Після нічної атаки Росії критична ситуація у Тернополі. Повідомлення про перші вибухи у місті з'явилися близько першої ночі. Тоді ж у домівках тернополян зникло світло. Трохи менше ніж за годину прозвучала друга серія вибухів. Мер міста Сергій Надал заявив, що шахеди поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Нині у місті немає світла, не працюють тролейбуси і зупинилися усі ліфти. Навіть в будинках, де є світло. Вночі в місті не було і водопостачання, однак зараз його потроху відновлюють. Хоча в мережі може залишатися низький тиск, кажуть комунальники. Попри нічну атаку, школи, садочки і лікарні працюють у штатному режимі.
На жаль, на даний час ми не можемо запустити рух тролейбусів, оскільки недостатня потужність, місто все не підключене. Тому збільшена кількість автобусів, щоб дати можливість людям доїхати на роботу чи на навчання. Садочки, школи будуть працювати, частина за рахунок штатного світла, частина за рахунок роботи генераторів.
Екстрені відключення електроенергії діють по всій області, тож на Тернопільщині уже запрацювали 26 пунктів незламності. Коли світло повернеться у домівки тернополян, місцева влада поки сказати не може.
Не можу дати чіткої відповіді, будуть працювати протягом дня, оскільки є серйозні пошкодження, і тут все залежить не лише від роботи енергетики, а від можливості додаткового отримання додаткової потужності електроенергії. Ну, насправді так, вона найгірша, ніж була в попередні періоди, але я думаю, що якщо буде йти робота так, як йде на даний час, то зможемо це якомога швидше відновити і справитись. Всі об'єкти інфраструктури будуть працювати. Окрім того, з сьогоднішнього дня ми відновлюємо роботу пунктів обігріву і незламності, де в випадку критичної ситуації люди зможуть знайти все необхідне.
Сьогоднішня атака шахедами стала наймасованішою з початку війни. За ніч росіяни випустили по Україні рекордні 188 безпілотників. ППО працювало у 17 областях. Атаку відбивала авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Загалом вдалося збити 76 шахедів, ще 95 були подавлені РЕБом, 5 безпілотників полетіли в бік Білорусі. Решта поцілили в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку БПЛА у кількох регіонах пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Так, на Київщині падіння уламків зафіксовано в 4 районах. Постраждало 4 приватні будинки, 2 багатоповерхівки, господарче приміщення, 2 гаражі та автомобіль. Попередньо обійшлося без жертв. РБК-Україна оголошує новий збір. До нас звернулися військові 105-ї бригади ТРО, яким ми закривали придбання та ремонт пікапа, з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Цей прилад критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості. А в умовах бойових дій це дуже критично.
Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватися вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти життя. Мета – зібрати 53 тисячі гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.